І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Сьогодні з нами грає Картофель. Так? Картошка, будемо говорити. Цікавий нікнейм. Навіть сказав я б крутий для нашої гри. Так, іде наш герой в місто. Ні, не їде в місто, повертається він. Наш герой грає на 60 ТП Левандовську, хто може не в курсі <laughs> ще до сих пір. Польський важкий танк. Збалансований. Після нерфу також продовжує грати. В принципі, все в нього на місці залишилось так, як і було. Там трохи додали одну секунду КД, але іграбельний, скажімо так. І так, герой наш вирішив поїхати в кишку, так, в ущелье. Наші продавлюють місто. ЛТХ, наша ЛТХ щось там нічого не просвітила. Тільки борща висвітила і все. У нашого героя, напевно, що включений 4х зближення. Я б йому порекомендував поставити 2х. Тому що дуже близько приближає. Ну, противник уже пушить. Пушить ущелье. Є сотий. Маус, ви поняли хто? Маус Чен. <laughs> Мойша. Я по-другому його називаю, але не хочу зараз це слово говорити. КПЗшка. Бізон. І хто там ще був? Не встиг я побачити, хто там ще був. Ну, у нас повертається, дивимося, Шкода, КПЗ і Черіотір на отстрілі стоять. Не попадаємо ми. Критичний урон. Але асістик уже косарь. Good. Хорошо. Ви знаєте, да, що якщо ставиш підкову на кришу, то це плюс 200 урона за постріл. Це так, на всякий случай, щоб ви знали. Якщо знали, пишіть коментарі. Ну, довго-довго герой наш думає. Поки він думав, уже 260 осталося урона.
Бачите, подкова як срабатує. Ще й не пробиття. Да. Картошка, тобі треба трошки швидше орієнтуватися по зонам пробиття. Ти вже повинен знати, де ти должен пробити. Але поки що танкуємо, танкуємо трошки. 2600 натанковано вже. Правильно робить, що вперед-назад розкачується, тому що важче вицілити зони. Наші там продавили місто, але там борщ на отстрілі з батом. Подивимося, чим це все закінчиться. По ХП ми поки що просідаємо на 2 касіка. Навіть, ну да, на 2 касіка, скажімо так. І сьомий. Залишився і Бізонте.
Допоможу, чим зможу.
7-5, але по ХП просідаємо. Цікаво. Реплей дивлюся в перший раз. Не дивився, не готовився. Мені самому цікаво, що тут буде. 2600 ми настріляли вже. Lewandowski 60 ТП, це мій колись був улюблений танк. Зараз я на ньому не граю. Практично. Ну, буде викотати, кстати. Ну там, бачите, ще кущ. Він по-любому стоїть, мені здається, біля камня в кущах. Кущ в кущах. Да, він світить. Ну, він і дає. Сімерку так зверху в, скажімо так, як він в клюв, да? Не можна. Ну, через раз можна пробити, а то й взагалі. Ну, це наша ігра, звісно, буває так, що залітає. Треба краще відбити в щоки. ВЛД. Кущик там в кущу. Бачу вже помилки героя. До речі, я теж передивляюся свої реплеї, які викладаю в інтернет. TikTok, YouTube, дивлюся, бо здається, що все так грамотно граєш, стріляєш, але коли передивляюся реплеї, я вам рекомендую також це робити.
І потім над помилками трохи аналізуєшся, вчишся. Як Е5 пробивати, я вже на своєму опиті це побачив, як я Е5 не пробивав і дивувався, чого я його не пробив. До речі, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, присилайте свої також реплеї, буде цікаво подивитися, як ви настрілюєте, насвічуєте, асіст отримуєте. Якісь, може, епічні у вас є медальки. Закидайте, буду радий змонтувати реплейчик. Ну, 3400 на сильно 5000 натанковано і 1800 асіста. Можливо, і зайшло там, кстати. Можливо. А, відлетіли наші, бачите, місто. Летіли на 2000 хп, а вже зараз вообще ми 2000 навіть немає, 1700. Черіотера грохнули. Ми залишились з бабахою і з борщем. Тут така, здається, я не встиг тільки що побачити. Здається, що коли ти стріляєш, ти сразу же від'їжджаєш. Ну, щас. Ні, не показалося мені. Ти спішиш, на такому танку спішити нельзя в плані того, що ти вистрілив, і бач, вони зараз в'їжджають, то в тебе тільки закінчується КД. Окей, тобі повезло. Якщо б вони раніше, ти б не встиг КДшнутись. Надо берегти постріл, скажімо так. Не куди попало стріляти. Окей, буває так, що не пробивається, але старатися кожну тичку давати кожним пострілом. Ну тут хорошо залетіло. Бабахуй. Ну, ти ж і танк, де цей затаранив його на 200. 5000 урону, 6 на танковано, 2400 збито. Дякую за реплей. Присилайте свої реплеї, підписуйтесь на канал, ставте лайки.